З поверненням, мої дівчата, мої світлячки. Ми сьогодні розпочинаємо наше тренування. Приготуйте, будь ласка, килимочки, і сьогодні ми працюємо з власною вагою. Попрацюють наші сіднички, буде пропрацьовувати зсередини і також глибокі м'язи живота. Починаємо наш майстер-клас. Ладоні ставимо на килимок, коліна на ширині нашого тазу. Округлюємо спину на вдосі, на видосі прогибаємо. І вдих округлили, і видих прогнули, куприк тягнеться до неба. Вдих. Видих. І ще один раз вдих. Видих. Відхиляємо сідниці назад і пірнаємо вниз, відкриваючи грудну клітину. Повільно прослизуємо по килимку і повертаємося з круглою спиною назад. І знову прогиб. Повернулися. Ще 4 рази. Сідниці прямують до п'яток. 3, 2 і ще 1. Повертаємося з рівною спиною, робимо кругові оберти стегном 4 рази в кожну сторону. Ще 2. Змінюємо напрям. Спина рівна, животики підтягнули. 4, 3, 2, 1. Змінюємо ногу. 4, 3. Відводимо стегно вище, в іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Виходимо в планку, з планки собака. П'ятки до килима. І крокуємо до стоп з круглою спинкою. Опускаємо голову, згибаємо коліна. Робимо складочку на видосі, випрямляємо ноги. 4, 3, 2, 1. Розкручуємося і розміщуємо наші ладоні на колінах. Робимо присід вниз, прогибаємо спину, округляємо вдих, видих, вдих, видих, ще 2 рази. Округлили, затримались і розкручуємося хребет за хребтом в стоячу позицію. Ноги на ширині таза, носочки трошки розвернули в сторону. Сідаємо 8 разів вниз, паралельно килимку, на видосі встаємо. 7, 6. Руки над вушками протягуємо. 5, 4, 3, 2. І ще один раз. Сіли внизу. Тримаємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пружинка. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. На видосі сідаємо вниз. І руки заводимо назад, вдих, сідаємо. На видосі встали. Вдих, видих. 8, 7, 6, 5, 4, давай, 3, 2. І ще один раз. І робимо вдих. І на видосі пірнаємо вниз. Roll down. Хребет за хребтом. І виходимо в позу планочки. 4, 3, 2, 1. Собака. І опускаємося на коліна. Витягуємо ногу і протилежну руку. 6 разів мах. Спина рівна. 5, 4, 3, 2, 1. Дотик пальчиками рук до стопочки і витягуємо мах. 6 разів. Працюємо. Ще 3. Останні. Змінюємо іншу сторону. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дотик. 6 разів. Вдих, видих. Вдих, видих. Продовжуємо. Останній. Опускаємо руку і коліна на килим. Витягуємо протилежну ногу. Підкрутили таз, рівна спина, кругові оберти. Малюємо велике коло. 8 разів в одну сторону, 8 разів в іншу. Ще 4.
І в іншу сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підтягнули коліно, витягнули іншу ногу. 8. Не хитаємо корпусом, контролюємо. Таз стабільний, ножка рівна, коло як можна більше. 3, 2, 1. В іншу сторону. Ще. 5, 4, 3, 2, 1. Підтягнули коліна. Позиція дитинки, сіли вдих і на видосі повернулися. Спираємося на правий лікоть. Витягуємо ліву ногу, робимо мах через сторону. Носочок торкається підлоги і повертаємо назад. 8 разів. М'язи живота тримаємо всередині. Свідомо кожний рух. Працюють м'язи всього тіла. Ще 5. Ще 3. Останній. І змінюємо іншу сторону. Приготувались? 8 разів. Вище ножку піднімайте. Ще 3. Останній. Підтягнули коліна, ручки вперед, сіли в позу дитинки. Робимо вдих і на видосі сідаємо на сідалічні бугри, витягуємо ноги. Roll down, розкручуємося назад. Куприк підкрутили, хребет за хребтом. Вицентровуємо себе на килиму. Стопи поставили, зігнули в колінах, таз підкрутили, поперек прилеглий. Сідничний місток. Починаємо підняття з тазу. Хребет за хребтом відривається, стали на плечі. І так само хребет за хребтом повертаємо назад. Виконуємо 4 рази. Не поспішаємо. На четвертий раз затримали. Сідниці вгорі, пружина. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо.
І поступово хребет за хребтом опустили. Стопи на носочок. Руки за голову. На видосі. Піднімаємо таз ще вище на носочках. Зафіксували наші сідниці. І на видосі опускаємося вниз. 6, 5, 4, 3, 2. І ще один. Пружиночка. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хребет за хребтом. Опустили таз вниз. Стопочки поставили повністю на килим. Витягнули праву ногу вгору і відштовхнулися від протилежної ноги. Опускаємо флекс стопу вниз, повертаємо носок до центру. 6, 5, вище таз, 4, 3, 2, і ще один. Зігнули коліна, поставили то стопу, підтягнули сіднички вгору. Ліва нога. 6, 5, 4, 3, 2. І ще один. Зігнули коліна, поставили стопу на килимочок. Пружинка 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо і виходимо на носочки. Виводимо руки вгору. Опускаємося вниз, відкриваємо коліна в сторону. На видосі повертаємося. 8, 7, 6, 5, вище таз, 4, 3, 2 і ще один. Опустили руки і розкручуємося назад, хребет за хребтом. Чудово, розвертаємося на бік. Лягаємо по задній лінії килима, ноги виводимо у протилежний нижній кут. Піднімаємо флекс стопу, носок опускаємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Натягнули носок, кругові оберти 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підтягнули нижню ногу, тримаємо 6, 5, 4, 3, 2, 1. До себе коліна зігнули і витягнули. Весь опір на передню руку. Тримаємо баланс. 5, 4, 3, 2, 1. І підтягнули до себе коліна і змінили іншу сторону. Передня рука перед собою. Стопочка флекс. Носочок опустили 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Натягнули носочок 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І в іншу сторону 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підтягнули нижню ногу, тримаємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Підтягуємо коліна до себе. 6, 5, 4, 3, 2. І ще один раз. Чудово. І перекочуємося на спинку. Вицентровуємо себе на килимку. Витягнули руки перед собою. Double leg stretch. Через оберт повертаємо на голені. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стопи на килим, руки за потилицю. Протилежна нога тягнеться до пахви. 1. Погляд в пупочок. 2. 3. Лопаточки над килимком. 4. 5. 6. Ще два рази. Останній. Змінюємо ногу. 8 разів. Ще 4.
Останній раз. І поставили стопки на килимок, опустили голову. Руки за голову. На видосі тягнемося руками до стоп. 8 разів вдих, видих, вдих, видих. Ще 6, підкрутіть таз. Ще 4, 3, 2 і ще 1. І повільно опустили голову і плечі, руки на килим. Підтягнули два коліна над грудною клітиною, взяли себе за коліна і дотягнули на грудну клітину ще більше, розтягнули сіднички. Чудово. Поклали руки вздовж тіла, під сідниці. І ми робимо скручення над головою і опускаємо стопи на килим, не змінюючи кут в коліна. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній раз. Сотня. Приготувались. Поїхали. Вдих, 2, 3, 4, 5. Видих, 2, 3, 4, 5. Вдих, 2, 3, 4, 5. Видих, 2, 3, 4, 5. Опускаємо ногу. Вдих, 2, 3, 4, 5. Видих, 2, 3, 4, 5. Вдих, 2, 3, 4, 5. Видих, 2, 3, 4, 5. Продовжуємо вдих, 2, 3, 4, 5. Видих, 2, 3, 4, 5. М'язи живота підтягнули всередину і вгору. Контролюємо повністю увесь м'язовий корсет. І вдих. 2, 3, 4, 5. І видих. 2, 3, 4, 5. Чудово. Підтягнули до себе коліна. Молодці. Вправа. Штопор. Витягнули ноги у небо. І ми з вами з цього положення робимо штопор вгору, виштовхуємося руками і повільно опускаємо хребет за хребтом ноги через коло у високу діагональ і знову вгору. Опускаємо вниз через коло у високу діагональ і знову над головою. 8 разів. Не поспішаємо. Ще 6.
5, 4, 3, 2 і ще один. Опускаємо ноги паралельно килимку над головою, стопи флекс, розвели на ширині плечей і обережно розкручуємося назад, хребет за хребтом. І знову високої діагоналі складаємо ноги разом за голову, флекс, розвели, розкручуємось. Разом. За голову, флекс, розвели, розкручуємось. Ще 3 рази. Не поспішаємо, ще 2. І останній. Оп. Чудово. Згибаємо коліна і витягуємо ноги. А, дощ розпочався. Roll up. Oh my God. Oh my God, дощ. І назад. І roll up. Нахиляємося вперед. І розкручуємося назад. А нам ще трошки залишилось. <laughs> І вперед. І ще 2 рази. Roll up. Потягнулись вперед. Розкручуємось назад. Хребет за хребтом. Roll up. Потягнулись. І розкручуємось назад. Чудово! Розвертаємося на живіт. Я ще не проводила тренування під дощем. Все ж має бути в перший раз. Ладоні на ширині килима. Ноги у протилежні куточки. На видосі міні-кобра. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще 2 рази. Вдих. Видих. І ще один. Вдих. І видих. Виходимо в планочку. І розтягуємо собака. П'яточки тягнуться на самий-самий килим. Якщо ще не дотягується, нічого страшного, зігніть коліна і тягнемось. Крокуємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ускладнюємося. Права нога, зігнули в коліні, витягнули в небо і підтягнули до протилежної руки. І витягнули. 4 рази. М'язи живота згрупували.
Ще один раз. Оп. І змінюємо на іншу ногу. Зігнули в коліні, витягнули. 4, 3, 2. І ще один. Прекрасно, дівчата. Молодці. Опустили знову собаки, розтягнули спину і відштовхнулися. З круглою спиною вийшли в позу кобри. Через планку підтягнули ліве коліно до себе. Протилежна нога, коліно дивиться в килимок. Підтягнули п'ятку до себе, тримаємо 4, 3, 2, 1. Змінюємо іншу ногу через планку. Підтягнули п'ятку. 4, 3, 2, 1. Прекрасно. І розвертаємося. Складаємо стопи перед собою. Коліна розводимо в сторону, візьміть себе за носочки, підтягніть п'яточки як можна ближче до себе. І нахиляємося вниз, так, щоб ліктями давити на коліна. І на видосі нахиляємося все нижче і нижче, нижче і нижче. Зібрали ноги під себе. Через сторону вдих. І нахиляємося в сторону видих. Вдих. І видих. Ще раз вдих. Розкручуємося назад, видих. І вдих. І видих. І сідаємо сідничками на п'яточки. В позу дитинки. Опустили голову, поклали на килимочок. Ручки також завели назад, розслабили, розслабили плечі. Спиночка округлилась. Два глибоких вдиха і видиха. Вдих і видих. Повільно, не поспішаючи, ми встаємо, вирівнюємося рівненько між своїми п'яточками і заключний вдих. І жест намасте, видих.
Наше тренування сьогодні закінчено. Дівчата, дякую, що були зі мною. Я вам бажаю гарного настрою, тримати легкість, позитив протягом всього цього дня. Домовились? Пока-пока, побігла ховатися від дощу. Якщо бажаєте бачити більше тренувань на каналі, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, поділитися зі своїми рідними та підписниками в соцмережах цим відео та обов'язково підписатися на канал. Дякую вам велике та вірю у ваш найкращий день сьогодні.